Біг здається дешевим видом спорту, тобі потрібні лише кросівки. Аж поки ти не підеш за ними в магазин. Правильне взуття може як поліпшити твій досвід, так і зіпсувати його. А ще вони можуть сильно вдарити по кишені, навіть найпростіші моделі коштують понад $100. Хоч і варто пам'ятати, що найдорожчі кросівки не обов'язково найкращі саме для тебе. Звичайно, можна шукати знижки в будь-який час, завжди є щось у розпродажі. Але якщо хочеш конкретну модель за вигідною ціною, варто стежити за графіком виходу новинок. І вісь головний лайфхак: нові моделі кросівок зазвичай виходити навісні, тому саме зараз ідеальна година, щоб купити старі моделі зі знижкою. Весна-найкраща година для покупки бігових кросівок. Так само, як і автомобілі, бігові кросівки мають марку Asics, модель Gel Nimbus і, зазвичай, номер заміну року випуску Asics Gel Nimbus 27. Кросівки оновлюються щоку або раз на 2 роки, залежно від моделі, наприклад, Nike Pegasus вже випустили у 41-й версії. І так само, як з автомобілями, можна знайти вигідну пропозицію наприкінці модельного року, коли магазини продають старі моделі, щоб звільнити місце для новинок. Можна стежити за сайтами на кшталт Runner's World або Sole Review, щоб дізнатися, які моделі оновлюються і коли виходять новинки. Але ще простіший спосіб – просто перевіряти розділ «Новинки» на сайті місцевого магазину бігового взуття або підписатися на їхній розсилку. Наприклад, якщо Asics Gel Nimbus 27 вийшов цього року за $165, можна бути впевненим, що Asics Gel Nimbus 26 тепер коштує значно дешевше. На момент запису цього відео кількість кольорових варіантів і розмірів продаються за $110, це більше ніж 30% знижка. Це досить типовий варіант, але можна знайти ще вигідні пропозиції, якщо шукати, і якщо тобі не важливо, якого кольору кросівки, головне, щоб були дешевші. Однак варто купувати зараз, а не чекати. До кінця літа знижки на минулорічні моделі можуть зрости, але вибір скоротитися. Розміри теж закінчуються. Вісь ідеальний приклад, Asics Gel Nimbus 25, це вже дві моделі тому, зараз коштує лише $99.95. Але є нюанс, доведеться брати колір Crimson, бо інших варіантів просто немає в наявності. На яких моделях можна заощадити? Перерахувати всі знижки на бігові кросівки неможливо, але вісь кількість прикладів, де нові моделі вже вийшли, а попередні тепер значно дешевші.
Дата виходу зазначена приблизно, оскільки виробники можуть змінювати графік. Hoka Clifton 10 вийшов у березні за $150, а Hoka Clifton 9 тепер можна знайти за $94 і 25 центів, жіночі, чоловічі. Brooks Glycerin 22 вийшов у лютому за $165, а Brooks Glycerin 21 тепер коштує $105 і 60 центів, чоловіки, та $98, жінки. Brooks Ghost 17 вийшов у травні за $150, а Brooks Ghost 16 тепер можна купити за $109 і 95 центів, жіночі, чоловічі. Але обережно з занадто старими моделями. Якщо ти збираєшся купувати старі моделі, варто знати про кількість підводних каменів. По-перше, піна в кросівках поступово втрачає свої властивості, навіть якщо вони просто стояти на поліці. Це не проблема, якщо модель зняли з виробництва нещодавно, такі кросівки ще довго прослужать. Але якщо знайдеш модель, яка вийшла 2-3 роки тому, вона, швидше за все, прослужити не так довго, як нова. Хоча знижка може бути настільки вигідною, що варто купити їх, навіть рахуючи коротший термін служби, але ти попереджений. Це ж стосується випадків, коли ти купуєш минулорічну модель про запас і плануєш тримати її в шафі, поки не зносиш поточні кросівки. Подумай, скільки часу пройдеш, поки ти їх одягнеш, і вирішуй відповідно. Це ж стосується і кросівок, які можна знайти на eBay або Poshmark.